То не було ні одного прицепа. Зараз аж два. <laughs> Сьогодні не день, сьогодні просто якийсь посилочний день. Забрали дуже-дуже багато замовлень із Нової пошти. Ось тут повний причепчик. Приїхали ще кліточки. Одне крило в мене готове, як я вже показував, як ви бачили. Деякі там залишилися ще доработки, ну то таке. То все в плані, все буде робитися. І приїхали ще 4 секції, буде в планах іще організовуватися і робитися ще нове крило. Взяв ось такого причепчика сьогодні в Умані, там, де беру сою, у Жені. До речі, Женя, дякую тобі дуже велике. Сподобався мені такий прицеп. Я аж задумався собі такий взяти. Прям, ну, прям шикарний, шикарний такий двохосний, прям легенький такий. Ті, які я до цього брав, звісно, такі. Не дуже, не дуже. А ось цей, ну прям супер. Так що приїхало дуже-дуже багато замовлень, подарунки приїхали. Ось це лежить, ось аж 3 коробки тут. Ще не розпаковував, не знаю, зараз подивимося. Це приїхало від Юри, Ферм Агро. Дякую, велика Юра, тобі, це подаруночок. Не знаю, що ще там. Розпакуємо, подивимося. Також стоїть ось візок для перевезення свинок. І в нашому господарстві ще є поповнення. <laughs> Зараз покажу. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, в общем, сьогодні день отакий, отакий. Все в авральному порядку. Поїхав на Умань забирати посилочки. Погрузився, забрав уже. Тут їдемо тільки з Умані. Тут телефонує мені наш товариш теж Володя з Кропивницької області. Ну, я знав, що він должен до нас сьогодні приїхати. Поламалась машина, Сергій. Так і так, трішки не доїхав, поламалась машина. Де ти, що ти? Кажу, я в Умані теж з прицепом. Кажу, так, все, зараз швидко лечу додому, вигружаю свій прицеп, оцепляю, їдемо до вас. Приїхав, свій прицеп оцепив, бігом назад, вернувся. Приїхав до Володі з дружиною. В общем, поламалася в них машина, щось там тільки зробили машину, забрали з СТО машину, і оце така біда. В общем, визвали вони там мастеров, ті, що робили, хай приїжджають, роблять. Перецепляємо прицепчика. В общем, їх приїхали люди, там інші забрали, кажуть, забирай все, забирай прицеп, забирай свинку, забирай, в общем, все, що вони там везли. Ми до тебе, оставляй прицеп у себе, вигружайся там, ми завітаємо вже до тебе через деякий час, там, через 2, через 3 дні.
І отако, кажу, та ну як так, так ну хіба так можна, так не робиться, ну ми зовсім по-другому <laughs> собі це представляли. Вони кажуть, ми теж по-другому це представляли, ну отак случилося, в общем. Нічого, каже, ще все буде, все наздогонимо. Ну добре, в общем, перецепляємося, приїхали сюди. Свинка здорова. Як її що вигружать, ми боялися. Та, положив щитка, там двері в мене є, вона сама розвернулася в прицепі, сама вийшла і зайшла в сарай на те місце, куди я її облаштував. В общем, як вроді вона там і була. Просто хоп і пішла. Ми такі стали з дружиною, дивимося, щити приготовили, тут вже там трішки аж боїмось, так, ну, здорова, здорова свиноматка, порісна свиноматка. В общем, а вона хоп зайшла, ми такі стоїмо, не зрозуміли. <laughs> Ну, в общем, все добре, все добре, працюємо. Зараз подивимося, що нам приїхало, що за свинка. Ну, ось це мої ремсвинки, які ще знаходяться в цієї ж кліточці, ще я поїлки так і не зробив. А сюди до нас приїхала ось така свиноматка. Заселив я її в ту кліточку, там, де зроблена поїлка чашечна. В общем, поки що вона буде знаходитися тут. Свинка F1, порісна. Місяць залишилося до опоросу. Вийшов із сараю, тому що там свині кричать, розповідати толком нічого не чуть, не вийде. В общем, що за свинка? Свинка F1, ще толком нічого не знаю, коли опорос должен бути, за яким, того що я ж кажу, сьогодні отако все воно вже Вова каже, давай ввечері вже созвонимося, як ми будемо вдома, і, в общем, вже все обговоримо. Ну і тим паче, що вони приїдуть через пару днів, приїдуть за прицепом і вже сядемо нормально, все це діло обговоримо. F1 з документами, з ферми. В общем, виходить, яка ситуація у Володимира? Володимира забирають до лав ЗСУ, і він зараз своє господарство, там, що можна було, розпродує, що дещо залишає, дещо, виходить, також по знайомим, по товаришам роздає, розподіляє. І телефонує мені, каже: Сергій, я знаю, що в тебе не вистачає місця там, що ти це все організовуєш, він теж слідкує за моїм каналом. Але каже, ну просто на цю свинку, каже, в мене рука не піднімається, її десь чи здать, чи зарізать, чи комусь отдать, каже, непонятно в які руки. Ну, тобто, каже, продавати я її теж не хочу, каже, я хочу, каже, тобі її привезти, і, каже, не знаю, шукай місто, де хочеш, каже, свинка з комплексу собрана, з документами, каже, все, ну, каже, в мене просто не піднімається рука, ну, щоб з нею зробити, каже, вона небагато опоросів ще тільки дала, вона ще буде працювати і працювати.
Кажу, давай, Вов, вези, вези, вирішимо це питання вже потім, як, що, до чого буде, то буде потім. Давай, давай. Ну, в общем, таке. Працюємо, в общем, в такому от режимі. <laughs> Все бодро, все добре. Ще зараз це все діло вигружаємо. Закінчився корм, зараз будемо ще корм готувати. Також замовив там премікс, приїхав, зараз подивитись. Замовив ще дезінфікат. Замовив, що ще замовив? Щось іще замовив, там дуже-дуже багато посилок сьогодні забирав. І отаке, таке все. Ну, в общем, день такий насичений, насичений. Ось мій премікс забрав, Вілофос. Також замовив у них іще дезінфікат сухий, Сталосан. Той, що Сергій Шелудько мені подарував, Дезосан, вже закінчується. Замовив Сталосан. Ну, не знаю. І Дезосан мені сподобався, але працював я із Сталосаном завжди. Ну, мені щось більше він подобається. Ну, не знаю, не знаю. Як то кажуть, на вкус і цвіт всі ми різні, а ось, ну, звик я із Сталосаном працювати, спробував Дезосан. Все добре сподобалось, і запах добрий, і свинка подобається. Ну, але замовив Сталосан, як в мене був, так буду і використовувати. Далі там що іще? Далі, ага, ось тут знаходиться, замовив ще ветпрепаратів, тут коробка ціла, там антибіотики, різні спреї. Ну, в общем, вже розпечатувати не буду, немає часу. Також замовив тут, получається, хімія, якою обробляється картопля і зернові перед посадкою. Хочу ячменя ж на городі там посіяти, більшу частину городу треба засіяти, хочу ячменем. І там приготував вже посадковий матеріал і хочу його обробити також перед посівом, обробити його, получається, препаратом. Ну, для того, щоб все було добре з ячмінцем. Також ось все в нас пусто. Зараз все це розгружаємося і працюємо далі. Надо приготувати корм, тому що сьогодні зрання роздав і полетіли на Умань. А зараз будемо готувати свинкам нову порцію корма. Також вчора, виходить, прицеп, коли забирав у Жені, цей, що двохосний, то Взяв іще сої і соняшникової макухи. Ну, в общем, затарився по повній, так що є з чим працювати. Так, розпакував. Юра прислав премікс, той, на якому він годує. Премікс і БМВД. Ось тут і БМВД, і смаколики для дружини та доньки. Дякую, дякую, Юр. Хоча я використовую інший премікс, звісно. Ну, але нічого, це таке діло, що воно не пропаде. Можливо, поставлю на групу на відгодівлю свою, яку зараз поросятка є, і на цьому преміксі якраз відгодуємо ту групу. Так що дуже-дуже велике дякую, Юр. Так, все, кліточки на місці. Так що є тепер з чим працювати. Та працювати зараз і так вистачає роботи. Тепер потрібно все в авральному режимі готувати місце до опоросу. І вперед, і вперед. Воно тут, в принципі, готове, те місце, але треба мою свинку, яка після відлучки тепер перегнати сюди в станки для осіменіння. І нехай вона буде тут знаходитися. Ну, хотілося б це зробити вже до того, як влаштую там напування таке, як потрібно. Ну, побачимо, час ще є, можливо, так і зробимо. Замовимо поїлочки, зробимо напування. Все-таки вирішив я зробити, влаштувати чашечне напування нам. Всім дякую за підсказки, за пропозиції. Дуже-дуже велика кількість під тим відео було, получається, коментарів, які написали, що треба зробити. Всі прочитав, обдумав усі. Ну, але все-таки прийшов я до того, що поставлю тільки не такі з нержавійки, а поставлю, скоріш за все, чугунні, спеціальні для хряків і свиноматок, поїлочки чашечні, і вже будемо працювати в такому режимі. Забираю свою свиноматку із місця для опоросу, переганяємо її сюди в станочок для осіменіння. Там, в принципі, все готово, але треба деякі, там є нюанси, деякі потрібно зробити доопрацювання. Все це діло швидко організовуємо і цю свинку, яка приїхала нова в наше господарство, переганяємо на місце для, получається, для опоросу. Ну і в такому режимі все. Ну, в общем, все буде, як то кажуть, по ходу дійства розберемося. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.